У зв'язку з реформуванням галузі охорони здоров'я Чуднівську центральну районну лікарню планують перетворити у лікарню планового лікування у складі Бердичівського госпітального округу. Це означає, що жителям Чуднівщини доведеться доїжджати на лікування в інший райцентр, хоча звикли навпаки.
Так історично склалося, що частина і Романівського району, і Любарського району до нас вже звертаються, ми вже надаємо допомогу. Ми не ділимо на сьогодні на своїх, не своїх. У нас є досить потужний колектив спеціалістів.
На сесії промовці конкретними прикладами доводили, що лікарня інтенсивного лікування першого рівня має діяти саме у Чуднові. Для цього є всі підстави, зокрема Чуднівська центральна районна лікарня розташована неподалік від автостанції у центрі трьох районів – Чуднівського, Романівського і Любарського, на автошляху національного значення Житомир-Чернівці. Крім того, лікарня вже оснащена сучасним обладнанням, має власну сертифіковану бак-лабораторію, власне відділення забору та зберігання крові, найкраще забезпечена медичними кадрами. Якісну невідкладну та планову допомогу надає висококваліфікований хірургічний колектив. Тільки за минулий рік ним проведено понад півтори тисячі операцій, а це четверте місце в області.
Хірурги в нас підготовлені скільки? Гінекологи в нас, гінекологічні лор-операції проводимо. Ну, медична допомога надається і є кому надавати медичну допомогу. І круглодобово. І якщо в нас закриють операційну і хірургічне відділення скоротять, я не знаю куди. По Бердичівську, якщо до Бердичева вони хочуть нас віднести, по... я їжджу додому по Бердичівській трасі, там ні автобуса нема, ні машини ніякі не їздять. Як туди людям добратися?
Тут вчора мене прооперували на нозі, в мене кістка не зросталася, але її вже все зробили, щоб вона ну, благополучно зрослася. Якщо, відповідно, не буде даного хірургічного відділення, наприклад, в місті Чуднові, мені буде, особисто мені буде проблематично достатися або в Бердичів, або, відповідно, в Романів.
Тут хороші лікарі, і я знаю, що тут мені нададуть добру допомогу.
Взяв участь у роботі сесії і запрошений депутатським корпусом районної ради народний депутат України Віктор Розвадовський. Він поінформував про результати своїх перемовин з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, керівництвом Міністерства охорони здоров'я та обласного управління.
Будуть лікарні працювати в такому режимі, як вони працюють. І ми з вами відстоїмо. Буде, перш за все, це думка громади. Тому я вас дуже прошу, це ваше рішення, яке повинно бути направлене негайно до виконуючого обов'язка міністра охорони здоров'я, губернатору, начальнику управління охорони здоров'я. Я його направлю прем'єр-міністру України за своїм депутатським зверненням. І ми з вами разом відстоїмо те, Що сьогодні повинно працювати для людей.
Після жвавого і емоційного обговорення проблеми районна рада ухвалила рішення визначити Чуднівську центральну районну лікарню багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування першого рівня, яка має увійти до Житомирського госпітального округу. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.